Всім доброго дня! Я ось прийшла, пакую яйця на відправку. У нас поки що немає морозу. Так, зараз сюди поставлю. Ось назбирала яйця мішаних своїх курей. Десь за чотири дні, напевне, плюс-мінус. І роблю сьогодні відправочку яєць. Морозу поки нема, маю можливість поки що людям відправити. Зараз я трішки уплотню цей ящик. О, все, зараз ще на дно щось придумаю. Якийсь також кусочок картону. І щоб тепліше було. Ну, на всяк випадок, знаєте, бо воно зима є зима. Зараз одну хвилиночку. Ось, знайшла. Вхід іде все абсолютно. Нічого не пропадає. Ось. Утепляємо і ущільнюємо. Потім зверху ще покладу картону. У мене тут трохи є. Так, про що хотіла сьогодні вам, поки працюю, розповісти. Бо не завжди хватає часу, щоб зробити тематичне відео. Але думаю, що можна отак, коли щось робиш, зразу і розповідати, ну, інформацію, яка з досвіду, яка, можливо, буде корисною і для когось також. Частенько зараз мені задають питання, як зберігати яйця для виводу пташеняток, інкубаційні яйця. Ось. Як правильно зберігати, скільки можна зберігати і тому подібне. Тому зараз буду робити посилочку і вам трішки розповідати. Дивіться, яйця. Зараз одну минутку. Яйця сухопутної птиці, це курячі, індичі, цесарині, яка там ще сухопутна птиця є, хто знає, напишіть. Зберігаються в лотках у сухому, темному, ну, як би темному, не обов'язково, але ну, в основному це темне приміщення із нормальним провітрюванням і з невисокою температурою. Зберігаються в лотках. В таких можна лотках, щоб пилюкою не припадало, або можна у звичайних лотках, отаких з-під яєць. Зберігається обов'язково тупим боком догори, Гострячком вниз, отак. Зберігаються. Ставиться дата, от дуже зручно в таких ящ-, ящичках зберігати, це не реклама, це не подумайте. Значить, просто ставиться дата, коли вони зібрані були. Яйця сухопутної птиці не перевертаються, вони просто зберігаються тупим боком догори. Чому тупим боком догори? Тому що зверху, з тупого боку, є пуга, повітряна камера. В кожному яйці вона отут уво знаходиться. Ось, якщо це тупий бік, ось тут вона знаходиться. Якщо будете зберігати гострячком уверх, пугою вниз, то велика вірогідність, що яйце може просто до одного з боків присохнути і пошкодиться повітряна камера, а якщо пошкодиться повітряна камера, то курчатко просто воно розвиватися може, ну тобто воно буде розвиватися, але воно просто потім задихнеться. Яйця перед тим, як інкубують, хто протирає, хто не протирає. Якщо яйце трішки брудне, його можна протерти спеціальним дезінфікуючим засобом. Але якщо ви яйця зберігаєте, ні в якому випадку не можна їх протирати чи мити перед зберіганням. Якщо воно дуже брудне, просто воно тоді не йде вже в інкубацію або зразу інкубується. Яйця для інкубації мають бути чистими, ну не завжди це виходить. Буває таке, що якесь яєчко може бути трішки брудне, то клієнт уже, який бере, він уже собі тоді його почистить, обітре і зробить так, як йому потрібно. Деякі люди дезінфікують яйця, деякі не дезінфікують, тут уже кожен робить так, як він вважає за потрібне. Все. Значить, яйця курячі для інкубації для себе можна збирати навіть до двох тижнів. Я проводила експеримент. Якщо приміщення не дуже жарке, не дуже холодне, яйця можна зберігати і двох тиж... до двох тижнів вивод курчаток буде гарний. Але для реалізації, для інкубації, для клієнта яйце збирається не більше тижня. Бувають такі, попадаються клієнти, які просять, давайте ви мені зберете там, е, ну, протягом десяти днів, я все одно вважаю, що яйця будуть гарни, з, з гарним виводом, тоді вже можна їй збирати людині, так, ну, вона хоче, ну, людина хоче, то тоді можна домовитися, що збирається трішки довше. Але взагалі, по-хорошому, до тижня яйця дуже гарно виводяться. Не потрібно брати для виводу молодняку дуже свіжі яйця. До трьох днів бажано такі яйця не брати. Ну, два з половиною дня ще можна брати. Але добові яйця свіжешенькі також, вони для інкубації ще не дозрівші, тобто вони не підходять. Тому краще від трьох днів до сіми, оце ідеальний період, коли курячі яйця можна гарненько виводити і будуть гарні дружні виводки. У індичих яєць Строк трішки довший. Індичі яйця можна спокійно збирати до десяти днів. Плюс відправка, якщо там, е, ще там день-два, поки людина там собі той інкубатор наладить, отримає яйця. Та яйця потрібно, щоб хоча б півдоби вистоялися після транспортування. Обов'язково не можна зразу після транспортування класти яйця в інкубатор і вже їх виводити. Так буде вивод значно менший. Ось. Індичі яйця зберігаються точно так само, як і курячі. У лотках вертикально догори, тупим боком. Точно так само. Але індичі яйця вони можуть зберігатися трохи довше, чим курячі. Так, що ще? Значить, яйця водоплавної птиці, таких як е, кури, е, господі, качки, гуси, зберігаються так само у приміщеннях, не, ну, щоб не було дуже жарко, щоб температура була в середньому десять градусів, плюс-мінус. Ось, щоб не дуже холодне приміщення було, щоб вони не примерзали, звичайно. Але вони зберігаються вертикально, е, горизонтально, тобто вони зберігаються лежачи. На кожному яйці потрібно, чи то качкине, чи то гускине, поставити, да, е, якусь міточку, цяточку, і потім кожен день його приходити і перевертати на інший бік. Отак. Сухопутна птиця зберігається в лотках, яйця не перевертаються. У водоплавної перевертати потрібно обов'язково. Ось. Чому міточка? Щоб було зрозуміло, на, на якому боці яйце лежить. Чи воно переверталося вчора, чи не переверталося. Ну, потрібно, звичайно, на яйцях водоплавної птиці ставити дату. Ну, бажано і на курячих ставити дату, можна олівцем. Я рекомендую дату ставити все-таки олівцем, а не фломастером. Все-таки то хімічне, ну, ви зрозуміли, да? Що фломастер може проникнути в пори, і не факт, що це буде добре для майбутнього курчати там чи каченяти. Чи... Ну, у качачих яйцях то що таке, воно, е, качаче яйце має м, таке дуже щільне покриття плівкою захисною. Куряче також має, але е, качаче, гусяче, та плівка захисна, вона набагато крепша. І якщо навіть фломастером намалювати, то воно, ну, якби не так сильно проникне в пори яйця. А якщо це куряче яйце, то краще ставити олівцем. Ось, що в мене тут? У мене тут вже є, мені тут треба п'ятдесят яєць. Так, але я не знаю, що мені вистачить. Зараз буду бігти ще до курей, просити в них яйця. Так, що ще розповісти? Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Зараз перерахую. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А, стоп, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, десять. один, два, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять три, чотири, двадцять п'ять. двадцять п'ять яєць.
двадцять п'ять, двадцять шість, шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, дев'ять, тридцять. Так, тридцять яєць є. Зараз ми засипемо одним шаром. Е, значить, пакування яєць інкубаційних, ось я показую дуже багато в своїх відео. Подивіться, можете, якщо цікаво, подивіться в старих моїх відео. Ось. Е, як я перевіряю яйця перед, е, ну, перед відправкою, чи там перед тим, як підсипати свою насідочку, якусь квочку чи індичку. Е, обов'язково просвічую, що я можу побачити у свіжому яйці, коли я його просвічую. Я обов'язково дивлюся, щоб була не тріснута шкаралупа, тому що таке яйце вже непридатне для виводу пташеняток. Дивлюся, щоб не було ніяких лишніх вкраплень всередині в яйці, щоб яйце гарненько, е, ну, форму, форму можна і без просвічування подивитися яйця. Значить, щоб яйце нормально виводилося, все з ним було добре, яйце має гарненько, як правильно сказати, у яйці є жовток, який кріпиться двома канатиками до шкаралупи, і щоб він гарненько, нормально міг прокручуватися, щоб ніде жовточок не був прилипший. Але якщо правильно зберігати, то буде все нормально. Має бути пуга, пуга – це повітряна камера із тупого боку самого яйця обов'язково. Вона може бути трішки більш, більша, трішки менша, в залежності від того, наскільки свіже яєчко. Ну, тобто, якщо яйце свіже, то вона розміром з десяти копійки. Якщо трішки старше, двадцять п'ять копійок розміром. Якщо воно вже старовате, таке там вже більше двох тижнів, то вже розмір пуги буде розміром п'ять копійок. Все, на опліт зазвичай всі перевіряють, ну не зазвичай, а взагалі, перевіряють самі на п'ятий, можна на третій день інкубації, коли вже видно гарненько павучка, кров'яне таке, кров'яне таке тільце, такий, типу як павучок, на яйці всередині дуже гарно видно його, коли вже провіряєш після того, як почалась інкубація, третій, п'ятий день, вже гарно видно такого павучка із судинок. Ось.
Тому можна спокійно зрозуміти, що то яйце оплідне. Свіжі яйця ніхто на оплід не перевіряє. Хіба що можна розбити одну, наприклад, одне яйце із партії там, з десяти штук чи там з тридцяти, і перевірити, чи працює півник, чи нормально все. Вже на свіжому яйці, на жовтку, дуже гарно видно таку плямочку. Вона маленька, але її гарно видно, хто знає. І якщо вона просто біленька, це яйце не оплід. Якщо вона всередині з таким наче бубличком, типу таке кільце, то значить яйце оплідне. Ось тому це все можна дуже просто, легенько перевірити у свіжому яйці. Але якщо хтось каже вам, що він перевіряє, от продає хтось яйця, перед продажем яйця на оплід, кожне яйце отак, наприклад, я прийшла і беру, щось там просвічую, отак, дивлюся і кажу, ага, це яйце оплідне. Не вірте такій людині, тому що, зараз хвилинку, тому що свіже яйце, не розбивши його, перевірити, оплідне воно чи ні, неможливо. Через шкаралупу не видно оцієї цяточки біленької, манюсінької, з розміром як, не знаю, пів, пів рисинки. Неможливо побачити, чи то яйце оплідне, чи ні, тільки потрібно розбити. Ось. А вже яйця перевіряються на оплід, коли вони починають грітися. Навіть уже на третій день після початку того, як чи квочка насиджує, чи інкубатор, вже можна оприділити, чи яйце оплідне, чи ні. Так, зараз я, напевне, буду йти. А, одне яйце, напевне, щось я дуже сильно нажала, роздушила. Ну, ладно, піду зараз його залишу вдома. Ось, бачите, напевне, в цього яйця, значить, було щось. Хоча я просвічувала, можливо, була трохи заслабка шкаралупка. Ось. Ну і так. Бачите, до речі, ще один із методів перевірки шкаралупи. Я гарненько, коли скручую яйця, я їх нажимаю. Якщо якесь буває, одне там з п'ятдесяти може розлупитися в руці, значить, це яйце, ну, для інкубації воно буде не дуже гарне. Так, пішла по яйцях у курей випрошувати. Так. Так що, надіюся, що моя порада буде комусь корисною. Всім буду дякувати за перегляд. Зараз дороблю посилочку. Ось. Людина казала, що буде закладати інкубатор не зразу. Їй вона ще чекає якусь посилочку, їй там потрібно ще трішки яєць. Ось тому ці яйця є ще пару штук свіженьких. Вони, ну, дочекаються свого нормального терміну, щоб можна було його вже ставити в інкубатор. Так що, друзі, всім буду дякувати за перегляди. Всім пока-пока. Всім бажаю дружних, гарних виводів курчаток. Кому цікаво, переходьте на мої попередні відео за минулий сезон. Там багато цікавої і корисної інформації. Всім до побачення!